Ви думаєте, що я просто не виспалась, що в мене був важкий тиждень. Але ні, я виспалась. Та й тиждень в мене був звичайний. Мене потріпала жизнь. Саме тому я і прийшла в акторство, щоб використати свою біль для творчості. Адже справжня творчість народжується з болі. А її в мене багато. До речі, мене звати Кріс. І я зазвичай не курю, але ця цигарка була такою гарною, що мені захотілося. Знаєте, моє життя догорає, як ця цигарка. От. Мені вже 25. А в мене все ще немає фільмографії. Я не знаю, чи я встигну. Життя ж таке коротке. Що ж, запрошуйте мене в свої проекти. Так ви врятуєте і свій проект, і мене. Дякую вам за увагу. Я люблю увагу. Ми всі любимо увагу.